Добрий день, дітки! Це наш Єгор. Пізнали? Він дуже любить грати м'ячем в футбол, але, на жаль, в його дворі для гри замало місця. І тому хлопчик кожного дня відвідує стадіон, що розташований на протилежній вулиці. Щоб потрапити до стадіону, йому потрібно перетнути проїжджу частину. Дітки, погляньте та скажіть, а чи можна перейти дорогу в цьому місці? Ну, звісно ж, ні. А чому? Правильно, тому що в цьому місці немає ані пішохідного переходу, ані світлофора. Діти, а в цьому місці можна перетнути дорогу? Так, адже це регульований пішохідний перехід. На вулицях, містах і селах можна зустріти триколірні та двоколірні світлофори. Триколірні світлофори регулюють рух автотранспорту, а двоколірний світлофор регулює рух пішоходів. Діти, а що ми будемо робити, побачивши червоний сигнал світлофора? Так, стоїмо. А зелений? Правильно, починаємо рух. Ну а жовтий, звісно ж, приготувались. Молодці, ви були активні і добре відповідали на запитання. А зараз будемо відгадувати загадки. Ця тварина непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Так, це зебра. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Під землею є прохід. Це підземний перехід. Молодці. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду. Хто це, дітки? Пішоходи, звісно. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це, дітки? Так, звісно, це світлофор. Молодці, із цим завданням ви теж справились. А зараз я запрошую вас в художню майстерню, де ми будемо з вами малювати. Світлофор перегинаємо навпіл. Малювати будемо в техніці монотипія. На нашому світлофорі наносимо півкруга червоного, жовтого і зеленого кольору, а також кріплення чорним кольором. І знову згинаємо світлофор навпіл.
Отримали круги. Це у мене світлофор. Сподіваюсь, ви також справились з цим завданням. Надсилайте фото своїх робіт. Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки. На все добре!